Через те, що раніше було передбачено оплату лікарням за опалення у розмірі 8 гривень, а за новим тарифом сума збільшилася до 16, депутати облради внесли зміни до бюджету.
На сьогоднішній день є ціна узгоджена в 16 гривень 80 копійок, яка буде подаватися для підприємств бюджетної сфери за рахунок компанії «Нафтогаз Трейдинг». І якщо ви знаєте, що 11-го нам на території області ввели надзвичайну ситуацію, яка пов'язана, надзвичайний стан, який пов'язаний якраз з подачею тепла і газу. І ці рішення, які сьогодні відбулися, це продовження <clears throat> заходів, які необхідні для того, щоб ми не опинилися в холоді, щоб ми не опинилися сьогодні наші лікарні, школи і інші заклади не опинилися без енергоносіїв. Введення надзвичайної ситуації, воно дозволяє нам відкриття вентилів, ну, незалежно від бажання поставщика.
Серед лікарень, які опинилися без газопостачання через різницю в тарифах, Херсонська обласна. Директор медичного закладу Віктор Короленко говорить, що станом на сьогодні питання вирішено і днями має відновитися газопостачання.
Газопостачальна компанія прислала нам лист про те, що вони не можуть нам постачати газ по 7,44, як ми заключили договори, оскільки риночна ціна вже 30, ну, більше 35 гривень. Таким чином вони прислали додаткову угоду на розірвання договору. От. І слідом це перше число було, другого числа приїхали наші газовики і перекрили кран. В принципі, вони виконали те, що вони зобов'язані були робити. Кошти сьогодні на сесії нам виділені, тому що у нас були прораховані кошти максимум 8 гривень 44 копійки. Тому додатково 1,3 мільйона обласна лікарня зараз отримує, і нам цілком вистачить до, ну, хоча б, я так думаю, до початку грудня, для того, щоб ми повністю проплатили за газ і запустили як нормальну опалювальну систему.
За фактом відключення обласної лікарні від газопостачання було написано заяви до прокуратури та до правоохоронних органів, сказав Олександр Самойленко.
Є кримінальне провадження, в рамках якого відбувається слідство.
А для потреб обласної лікарні, додає Віктор Короленко, днями купили 7 бойлерів, щоб вирішити питання з гарячою водою у відділеннях, в яких цьому була потреба.
Була ситуація це по хірургії, по нейрохірургії, по реанімації, тому що одна котельня в нас стоїть зараз на плановому ремонті, пусконаладкові роботи до опалювального сезону, а друга кришна на хірургічному, вона підігрівала воду. Ми протягом дня закупили бойлера 7 штук на відділення, там, де їх не вистачало. Ну, не то, що не вистачало, де була централізована гаряча вода. Протягом позаминулої ще суботи, неділю ми їх встановили, таким чином у нас гаряча вода є.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.